Усім привіт! Ви на каналі Hotabych WOT, найкращі бої світу танків, розказую, як те справи в коментарях. А ми сьогодні дивимося на топовий бій від топового статиста 4К по ВН8. Ну, скоріше за все, це твін, бо тому що занадто мало боїв. Але як побачимо, верніше, в цьому бою, дуже він шикарний рекордний бій настріляв на цьому танку, не буду спойлерити скільки, але не мало. І так, ми попадаємо на карті копальні на суперконкурорі, топовий британський важкий танок, дуже шикарна в нього пушка. Бачимо, статист у нас заядлий такий, випечений. Загрузив він голдові підкалібри, тільки 4 фугасних снаряда заряджає, ні одного бронебійного стандартного снаряда, всі голдові. І так, приїжджає на стандартну позицію у нас шикарні УВН, шикарно опускається пушка. Ми приїжджаємо на стандартну, можна сказати, позицію. Сюди їдуть і в ліву частину карти, до речі, це зустрічний бій, одна база. Не поїхав він до нашої бази, що він, як на мою думку, дуже шикарно робить. Він приїжджає, просто роздає по перезарядочці. Так, забирає він першого противника. Це був як Тигр ПР, це преміумний танок 8 рівня. Такий самий, можна сказати, як Тигр, тільки 9 рівня, тільки порізаний. Так, і бачимо цей всей час. Наш статист навалює просто по перезарядочці. 4К він уже завдає. Бачимо, якраз на цих 4000 команда противника програє. Оце дуже переламав ісход боя наш головний герой. І подивіться, я навіть не знав про цей простріл, бачили, куди пробиває ПТСАУ цю дев'яту, ЦЦ-1. Я навіть не знав, що його туди можна пробити. Будемо вчитися. Не знаю, можливо, теж хтось не знав, я думаю, взагалі-то, що в нього дуже броньована башня. І розвертається наш головний герой, бачить, що суперконь противників не підставляється, немає смислу стояти, немає смислу стоялова, рахунок уже 5-1, тут і так уже все відомо. Ми просто унічтожаємо, просто знищуємо всіх на своєму шляху взагалі. Так, вже тут нападаємо на Т-832, це теж преміумний танок, і там бачимо Е100 ще стоїть. Бачимо на міні-карті ще світився Лео ПТА 9 рівня.
Так, він зараз знову підсвічується, так дивиться наш головний герой, чи він не в прострілі. Так, і у нас перезарядочка йде швидше, ніж у Т-832, і ми його добираємо. Так, уже 5400 у нас в копілочці, рахунок 6-2. Ми ведемо на 3000 по хітпойнтах між командами. Два фраги у нас уже в кишені, 1730 натанковано, і бачимо, наші союзники вже теж нападають на Лео ПТА. Так, Є100 виїжджає, ми його ставимо на гусеницю 348, він 601 нас забирає. Бачимо, у нього стоїть Маусган. У нього теж досить непогана перезарядка. До речі, як я катав на цьому танку, теж на цій пушці катав. Там в районі 9 секунд перезарядочка. Там при тому, що він забирає 530 за вистріл, якщо я не помиляюся. Можу і помилятися, звісно. Якщо що, ви поправте мене в коментарях, звісно. І так, бачимо, уже знищують повністю Є100. Навіть не звертаю уваги, а ні. Так, він вертається на Лео ПТА. Можливо, ще піздюлінку встигне дати. І так, прописую ще на 388. Звичайно, тут уже 7300 плюс, настріляно 8-4. Ніби ніякого рекорду по дамагу тут і не може бути. Дивіться, до речі, дуже шикарна вертушка залітає по конвею. Так, об'єкт 430 і так, ні, він вирішує стріляти по Е75. Думаю, що ушка буде на нас нагліти, але ні, боїться ушка, не виїжджає на нас, знає, що у нас дуже шикарна перезарядочка, шикарний ДПМ в районі 6 секунд, 6,3 там, якщо все розкачане абсолютно, а він грає на бонах, повністю все бонове, боновий досилач, боновий турбонагнітатель, вроді би, і бонова закалка. Все на бонове, грає на максимальний результат наш головний герой. 4К ПН8 і грає на 10 рівнях, не грає він на сімерках чи на шістерках, там не знаю, там взагалі він не грає в піску на таких маленьких рівнях, показує результат на десятках, що йому респект і хвала, звісно, на цьому. Так, 9200 вже є. Бачимо, конвей ще 1000 хітпонтів, Прожето 1600 хітпонтів, тут є ще по кому постріляти. Подивіться, взагалі не стоїть наш головний герой, просто їде і стріляє, анігілірує всіх, абсолютно взагалі нічого не боїться. Так, у кого швидша перезарядка, звичайно, у нас. Я вам скажу, що майже однакова перезарядочка була, але все одно у нас чуть-чуть швидше. І так, ми його добираємо. 10300 вже у нас в кишенці. І ми мчимося на Прожето 65. Так, бачимо КПЗ в прострілі і так, завдаємо йому шкоди на 431, уже 10800. Лишається Прожето 65. Пам'ятаємо, як він останній раз світився, було 1600 у нього хітпонтів. Не знаю, може його хтось уже понадкушував. Ми, до речі, шотні, не треба так аж вже і нагліти.
Подивіться, просто не підсвічує, дивіться, не світився він до останньої миті. З тараном забираємо і добирають його наші союзники. Отакий сьогодні у нас бій. Майстер, звичайно, і у нас епічні медалі. Це підтримка, стальна стіна, основний калібр і воїн. І повністю їхав наш головний герой, навіть не затримувався взагалі, не було жодного стоялова, просто їхав і анігілірував усіх. І завдає шкоди на 11 629, 6 фрагів, 1658 чистого опиту. І подивіться, що із преміум аккаунту пішов в плюс, не дивлячись на те, що він стріляв тільки голдовими підкаліберами. І так, кому сподобався бій, підписуйтесь на канал, ставте лайки, буду всіх радий бачити. Слава Україні!